Випереджаючи графіки, у 37-му садочку міста Білосніжка триває заміна старих віконних блоків на металопластикові. Із 143 тут залишилось замінити 30 у музичній залі та підсобних приміщеннях. Наочно демонструють меру міста Андрію Матковському, який завітав сюди із робочою поїздкою. Більшість малечі вже перебралась до оновлених кімнат і займається улюбленими справами. Той факт, що із новими вікнами у садочках стало тепліше, видно наочно: малеча у футболках з коротким рукавом. Там, де ремонт добігає кінця, знаходять порозуміння з батьками у питанні тимчасового перебування малечі у бабусь, дідусів чи в інших групах.
Батьки розуміють оці всі таку авральну обстановку, тому йдуть нам на зустріч і допомагають нам в цьому, тому що ми, звичайно, якби 20, 22 чоловіки ходив в групу до нас зараз на даний момент, і якби ми всі дітей не було куди діти, то, звичайно, ми б так би не зробили і не змогли б цього зробити. А так, ну, встигаємо, спішимо для того, щоб дітям швидше було, щоб дітей прийняти в групу.
Техперсоналу закладу хоч і роботи додалося, переконують, це приємний клопіт.
Раніше було холодніше, раніше ми вікна клеїли, раніше все. Вікна вже старі були.
Якщо ж в 37-му садочку ремонтники справляються зі своїми обов'язками, то у 45-му спеціалізованому навчальному закладі є певні труднощі.
Є певні проблеми, тому що субпідрядник недостатню кількість поставив людей. Тому ми на цей процес вплинемо. Кожного дня тут будуть робочі наради. Я думаю, що в графік, який поставлений, ми обов'язково вкладемося.
Така турбота про комфорт малечі є необхідною, переконує тутешня адміністрація, оскільки спеціалізація закладу особлива.
У нас в закладі дуже багато дітей, які потребують інклюзивної освіти і навчання. Ми є експериментальним майданчиком нашої України. У нас виховується 14 дітей-інвалідів, які у нас перебувають в наших звичайних групах і класах.
Вихованці садочків особливих змін не помічають. Одні у бабусь, дідусів, інші у відремонтованих кімнатах із друзями займаються улюбленими справами.
Мы там делаем большие самолетики. А якщо ми тоді поіграємося, ми збираємо конструктор, тоді можемо корзинку, і тоді ми потім вже на місце ставимо.
Нагадаємо, загалом ремонтні роботи завершуються у 10 садочках міста, а це близько 1500 вікон. Втім, вже зараз є плани цю роботу продовжити.
У нас є ще фінансові ресурси, є певна економія, і ми пропонуватимемо завтра на сесії депутатам додатково ще в п'яти дитячих садках встановлювати нові вікна. І це, як правило, будуть маленькі дитячі садки, які обслуговують дітей з Івончинців, з Червоного шляху, тобто в наших селищах і мікрорайонах.